Рубрика «Дешево і пантовіто». Значить, що у нас? У нас е, Audi, як ви бачите, на розширителях. Тачка шостого чи сьомого года. І що ми з нею робимо? Міняються повністю сальнички, міняється ф- ремонт форсунок. В розрізі блока, що у нас тут происходит? У нас тут происходит пиздец, все тече. Теплообмінник уже міняний, Nissan стоїть. Бачите? Турбіни щось робили, Вадик?
Да, в ремонті, да.
Що? Ага.
Ну, воно лежить.
<coughs> Правда. Так, от форси лежать. Вон форсуночки вже всі зроблені. Шайбочки на них нові є? Так, всі шайбочки зараз новенькі сюди кидаються.
Сьодла по...
А, і сёдла пробили? Короче, сёдла теж пацани восстановили. Блять, вона ще на пневмо, пацани, ця машина, дивіться, тому що вона лежить на пузі. Пневмо в ній упало. В принципі, все нормально. Це теж все на неї, так? Да? Ага, от все на неї теж. Так що, тігри, отака от ситуація. Яка б машина не була, дизельна, неї треба обслужувати. У офіційного сервісу Audi є така функція, як перепаковка двигателя. В перепаковку двигателя у вас входить зняття двигателя, е, заміна всіх прокладочок, заміна рем- задньої кришки, заміна помп всіх отут е, внутрі. І тоді ця машина буде ще вам їздити сто-сто п'ятдесят тисяч, на нічого не потече. Якщо це не зробити, у вас будете їхати в салоні, і у вас оце все масло буде стікати на коробку і буде текти, і буде у вас в салоні запах. Поэтому все треба робити вовремя. Яка б у вас машина не була, Audi, Mercedes, Porsche, Toyota, Honda, Lexus, без разницы. Є Т О, по якому це треба все обслужувати, мотори, і воно все буде працювати. А у нас же ж їздять всі як, Вадик?
До последнього.
До последнього, коли давай поршня якісь покажемо.
Які?
Либо шату, поршня якісь, либо шатуни. Ось як їздять всі.
Ось так треба їздити.
От так от, пацани, от так до последнього. Люблю газ давати.
Ну, це Land Rover.
Це в нас що? Пацани, це Land Rover, от бачите, отак от. І тоді вже, коли вже пизда вже мотору повна, тоді вже ремонт.